Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Володимир Рутківський "Джури козака Швайки". Частина третя. Джури вирушають у дорогу. Розділ 39. По татарському сліду. Більше як тиждень ніхто нічого не чув про Швайку та його супутників. Вирвизуб з Остапом уже почали не на жарт хвилюватися. Чи не трапилось, бува, чогось з Пилипом? Раз по раз перепитували вони один одного. Потім дружно переводили погляд на Санька. А що ти скажеш, хлопче? Санько не знав, що відповісти на це запитання. Щось у його душі віщувало, ніби над Швайкою та його товаришами нависла смертельна небезпека. Але яка, збагнути не міг. Та й ніхто, навіть з найбільших ворожбитів, того не знав би. Навіть дід Кудьма аби був живий. Їм дуже тяжко, оце і все, що міг відказати Санько на запитання Вирвизуба з Остапом. Та вже ж важко, згоджувався Остап, а кому зараз легко? Він усе ще не міг повірити, що Санько може передбачити те, що звичайній людині й наснилося. На восьмий день на обрії з'явилися густі дими. Це свідчило про появу татарської орди. А під вечір на змиленому коні прилетів Грицик, а з ним Барвінок і Горихвіст. Татари пішли за Сулу, прохрипів Грицик і важко сповз з коня. Він ледве тримався на ногах. Не кращий вигляд мав і його дорослий супутник. Здається, вже пройшли, додав Горихвіст і надовго припав до ковша з водою. А де ж вас так довго носило? Обурився Вирвизуб. Чом раніше не прийшли? Тому що татари нас вистежили, відказав Горихвіст, відриваючись від ковша. Перекрили дорогу до Дніпра. А Швайка що? Тягає татарів за собою по степу. Розумієте? Позаминулого ранку ледь ми вибрались з байраку, де ночували, аж глядь, татарський роз'їзд, чоловіків з 30, не менше. Вони б нас, може, й не помітили, якби Кандиба не ловив гав. Еге ж, втрутився Грицик, став стовпом і стоїть. Ми вже знову повернулися до байраку, а він усе ще татарів розглядав. Вони теж його помітили і кинулись у наш бік. То Швайка й наказав нам з Барвінком пробиратися яругами до вас, а сам сказав, що візьме татар на себе. Взяв та на всіх, додав Горихвіст. П'ятірку ординців бачили, що ми відділилися, і подалися слідом, і навряд чи ми б сюди дісталися, якби не Барвінок. А що він зробив? Втрутився Демко Манюня. Зачаївся в кущах, коли татари почали наздоганяти нас, і кинувся на переднього, і знову щез. Доки татари кричали щось про вовкулаків, ми знову відірвалися від них.
А ще Швайка велів передати, що обдурили його ординці, як малу дитину. Все тинялися по степу малими кошами, а потім злилися в одну орду і погнали до Сули. Хлопці ледь встигли дими запалити. Наступного дня з'явився й Швайка, геть змарнілий і чорний від пилюки. Кандиби і Коломійця з ним не було. Що з ними трапилось, ніхто не питав, і так усе було зрозуміло. Скільки їх пішло за Сулу? Запитав дід Кіпчик Швайку. Тисяч з 10 буде, ні на кого не дивлячись, відказав Пилип. Повів їх Саїд Мурза. Про Саїда Мурзу козаки вже чули. В татарському степу не було ординця лютішого за нього. Після його набігів у засульських селах лишалася пустка. Усе спалював Саїд Мурза, навіть тинів за собою не лишав. Вирвизуб заскрипів зубами. Шкода, сказав він, шкода, що ми їх не встигли перехопити. Облиш, Штефане, сказав дід Кіпчик. Їх 10 тисяч, а нас скільки? Добре, коли з тисячу набереться, та й то лише 300 кінних. Я їх б'ю, похмуро відказав Вирвизуб, я їх не рахую. І даремно. Тут, бачиш, розтопче орда нашого брата кіньми і не помітить. На біса ж ми тоді зібралися, вибухнув Вирвизуб. Швайка мовчав, він почувався винним. Кинь, Штефане, суворо повторив дід Кіпчик. Сам же знаєш навіщо. Тільки ж це треба з розумом робити. Коли вже не вдалося тих песиголовців перехопити у зручному для нас місці, то треба їх підстерегти, коли повертатимуться, і встромити вила вбік. То й інша справа, повеселішав Вирвизуб, от тільки б знаття, якою дорогою вони повертатимуться. Гей, Пилипе, ти це знаєш? Звернувся він до Швайки. Проте той не відповів, він спав. Проспав Швайка до вечора, а коли прокинувся, знову рушив у степ. З собою взяв лише Барвінка. Не варто гуртом у степу гуляти, сердито відказав він Остапові, коли той запропонував йому у поміч своїх найметкіших хлопців. Узяв уже одних і більше не хочу. І так хлипнув на горихвоста, що той мимоволі зіщулився. Потому Швайка відвів убік Вирвизуба і діда Кіпчика і сказав: Звістки пересилатиму через Барвінка, а він приходитиме до Санька, бо ж знає його найкраще. Добре, я кажу, сіренький, звернувся він до вовка. Барвінок весело змахнув хвостом, мовляв, що ж тут незрозумілого. Грицик почувався найнещаснішою людиною на острові. Це ж вперше за стільки часу Швайка не взяв його з собою. Не можна, сказав він Грицикові, розумієш, доведеться, мабуть, втертися меж ординців. Я теж можу втертися, відказав Грицик. У мене же одіж є татарська, і балакати по-їхньому трохи вмію.
Проте Швайка гнув своєї. У тому то й річ, що трохи, сказав він. До того ж, коли татари йдуть навбіг, дітей з собою не беруть. Грицик зітхнув. Це була правда. Не тому, що татари трусилися над своїми дітьми, а тому, що вважали, буцімто діти лише заважатимуть під час блискавичних набігів. Тож, коли він, Грицик, разом зі Швайкою вітруться в їхні лави, татари обов'язково звернуть на це увагу, а у ворожому степу увагу до себе привертати небезпечно. Все ж Грицик після Пилипового від'їзду не просидів на острові ані години. Він реп'яшком причепився до вирвизубових братчиків і тепер разом з ними охороняв підступи до дніпровських плавнів. А от Санькові довелося сидіти на острові як прив'язаному. З одного боку це тішило, адже Барвінок мав прибігти тільки до нього, а з іншого радості було мало – сиди та й сиди. Так все життя можна просидіти на одному місці і ніде не побувати. Барвінок повернувся за 4 дні. Діда Кіпчика на острові не було, він разом з воронівцями днями й ночами лазив у плавнях, вивчав, де можна пробратися, а де ні. Вирвизуба теж не було, гасав зі своєю сторожею степом. Тож Санько вибрав з вовчої шерсті купку реп'яхів за правим вухом і видобув з неї тоненьку полотняну стрічку. Доки повернулися дід Кіпчик з Вирвизубом, доки воно плюскалось у воді, відмиваючи себе і забрьохану одежу, Санько встиг прочитати. Негайно мчіть до вербової балки, повертаються татари. Отепер матимеш роботу, звернувся дід Кіпчик до Вирвизуба. Знаєш, де та балка знаходиться? Та якось знайдемо, вдоволено посміхнувся Вирвизуб. У нього все було готове до походу. Козаки були поділені на десятки та сотні. Кожен з них знав своє місце, лишилося тільки дочекатися сигналу від Швайки. І він прийшов. Дві ночі добиралися козаки до вербової балки. Не йшли, а здебільшого бігли, вчепившись у стремено товаришевого коня. Втомившись, мінялися місцями і знову бігли у глуху ніч. Лише Грицик з Саньком їхали увесь час на одному конику. Нарешті попереду забовоніли дерева вербової балки. В ту ж мить з них вигулькнула постать самотнього вершника. То був Швайка. Ну, нарешті, полегшено зітхнув він. Боявся, що не встигнете, одне крило вже пройшло. От лихо, занепокоївся Вирвизуб. Це на краще, заспокоїв його дід Кіпчик. 5000 уже не 10. Гай, діду, вам би тільки на пальцях рахувати, відмахнувся Вирвизуб. Швайка наказав козакам зачаїтися у балці, а сам разом з козацькою старшиною подався по сліду першого крила.
Дізнатись, де воно пройшло, було неважко. Трава була геть витолочена, майже на кожному кроці виднілися плями крові. За якийсь час їм трапився труп дорослої людини без голови. Голова валялася неподалік, на ній сидів ситий ворон. Угледівши людей, ворон невдоволено каркнув і обважніло відлетів убік. Василь Байлем придивився до голови і раптом скрикнув: "Та це ж Микита Зарічний з Михайлівки!" І, звернувшись до Вирвизуба, пояснив: "Позаминулого літа козакував у плавнях, і цього теж збирався, та захворів. Бач, де воно судилося зустрітися". "Нічого, прийде час, і їхні голови покотяться", – скреготнув зубами Вирвизуб. Швайка перший вибіг на високий порослий лісом пагорб. Звідсіля було добре видно величеньку улоговину. З одного боку вона переходила в болото, заросле очеретами та шелюгою. З трьох інших до неї підступали такі ж пагорби, як і той, на якому стояв Швайка. За ними виднівся безмежний і рівний, як стіл, степ. Отут вони повинні зупинитися на зворотньому шляху, показуючи на улоговину, сказав Швайка. Звідкіля це тобі відомо? – засумнівався Остап, котрий звик у своєму запорозькому степу не довіряти нікому. Бо Саїд Мурза завжди тут зупиняється, відказав Швайка. Тут він ділить здобич і розпускає татарів по їхніх стійбищах. А коли цього разу не зупиниться? Швайка розвів руками. Тоді зітнеш мені голову, відказав. Побережи її до кращих часів, втрутився дід Кіпчик. Затим обернувся до Вирвизуба з Остапом і сказав: Будемо робити, як Швайка каже, йому видніше. Розділ 40. Напад. Татари поверталися без особливого поспіху, хоч і встигли Швайкові хлопці попередити присузькі села про напад, все ж ординцям вдалося захопити чималий ясир. Прив'язані один до одного, підтюпцем бігло сотні за три полонених, вози аж тріщали під награбованим майном. За возами здіймали куряву стада корів та овець. Татарське військо пройшло за якихось 1000 кроків од вербової балки. Обіч неї широким віялом мчали сторожові роз'їзди. Кілька з них проїхали краєм балки, але нікому так і не спало на думку поглянути, що ж робиться довкола неї. Ще пак, вони були вже в своєму степу, де їх стільки років ніхто не тривожив. Протупотіла, проскрипіла намазаними колесами орда.
Просвистіла канчуками, спливла стогоном полонених і щезла за пагорбами. Проте гамір не вщухав. Схоже, Швайка мав рацію, Саїд Мурза зі своїм загоном зупинився на відпочинок. Не зараз, хлопці, не зараз, стримував Вирвизуб найнетерплячіших. От відпустять коней та ляжуть спати, отоді саме час. Твоя правда, погодився дід Кіпчик. Він хоча й жалівся перед походом, що важкувато йому вже ставати до бою. Проте міцно ще тримав у руці свою шаблю, таку старезну, як, мабуть, і він сам. Грицика з Саньком не було серед кінних. Дід Кіпчик потурив їх з коня і сам всівся на нього. Поруч з дідом завмер Демко Манюня. Хоча й стояв піший, усе ж головою майже рівнявся з дідом. Обіпершись підборіддям на свою ковану довбню, він мовчки спостерігав за татарськими роз'їздами у просвіті між дерев. Тим часом Вирвизуб скликав десятників та сотників і почав роздавати накази. Ти зі своїми хлопцями рушиш до тубонів, наказав він Василеві Байлему. Знімеш сторожу і попаски, щоб не помітили, переженеш сотні зо три коней сюди. Інших жени у бік плавнів. Зумієш? Постараюся, відказав Василь. З десяток хлопців зачається під кінськими животами і наблизиться до сторожі, а там головне, щоб ніхто з татарів не писнув. Писне, голову здійми, посуворішав Вирвизуб. Зрозумів? Та чого тут незрозумілого, відказав Василь і рушив до своєї сотні. Вирвизуб провів його поглядом і повів далі. Ти, Мацику, відбери з десяток братчиків і, як стемніє, спробуєш пробратися до полонених. Роздаси їм ножі. Хай розріжуть пута, а як тільки завариться каша, нехай тікають у бік Дніпра. І нічого їм свої шиї задурно підставляти під шаблі. То як, упираєшся? Хто зна, ухильно відказав Мацик, мало хлопців даєш. Сам же знаєш, що біля полонених сторожа завжди пильніше, ніж деінде, щоб не довелося в бійку стрягати. Я тебе встрягну, сказав Вирвизуб. А хлопців не дам, вони тут потрібніші. Так. Тепер залишилось найголовніше – зняти вартових бодай навпроти нашого пагорба. Як гадаєш, Пилипе, кого послати? Звернувся він до Швайки. Та ж мене пошли, відказав той. Я вже й братчиків добрих підібрав. Дивися ж, друже, не підведи, прохально мовив Вирвизуб і звернувся до інших. А ви чекайте мого знаку. Грицик з Саньком, звісно, отиралися межи сотників. Почувши останні Вирвизубові слова, відійшли убік. Грицику, давай попросимось до Швайка, гарячково прошепотів Санько. Давай, га?
Нічого не вийде, сумно відказав Грицик. Прожене він нас. Там, окрім всього, ще й сила потрібна, а ми з тобою, Саньку, ще мало каші їли. Санько промовчав. А тож, Грицик мав рацію, їхніх сил для того, щоб упиратися з дужими вартовими, замало. І з Василем не варто йти, розмірковував Грицик. До сторожі він, звісно, нас не підпустить. А як зніме її, то скаже: женіть, хлопці, табуни до Дніпра, а ми тут і без вас упораємось. Так воно й буде, зітхнув Санько. Отже, лишається тільки Мацик. А він скаже те ж, що й інші. Ідіть, діти, геть і не плутайтесь під ногами. Це він може, згодився Грицик. Та ми його й просити не будемо. Як то не будемо, не зрозумів Санько. А так, ми тихенько підемо за ними, зрозумів? А там видно буде. Санько подумав, подумав та згодився. Справді, іншого виходу у них не було. Після цього друзі не відходили від Мацика та його товаришів ні на крок. Зрештою, Мацик це завважив. Підозріло дивлячись на хлопців, запитав: «Ви чого тут огинаєтесь? Хочете з нами йти? Не вийде». Ні, ми просто так, поспішливо заспокоїв його Грицик. Як стемніло, Мацик з товаришами рушили до болота, в обхід ординського табору. Тут, за розрахунками Мацика, сторожі не було, а коли й була, то не така пильна, як на пагорбах. У таборі яскраво палало багаття, і це дало змогу швидко визначити, де саме знаходяться полонені. Але, на жаль, дістатися до них було неможливо. Татари розташували полонених на рівному, як долоня, місці. Біля них височив на коні кремезний татарин і сторожко озирався на всі боки. Трохи віддалік бовваніли при мерехтливому світлі постаті його товаришів. До того ж, трава у тому місці була така рідка, що, здавалося, й миша не проскочить непоміченою. Мацикові товариші лежали у виямку і не зводили погляду з вартового. Їм здавалося, що вони лежать там вже цілу вічність, проте вартовий навіть не поворухнувся. Лише водив головою туди-сюди, прислухаючись до кожного шелесту. Сказився б ти йому, стиха вилаявся Мацик. Що ж будемо робити? Звернувся він до товаришів. Ті лише знизили плечима. Може, зняти його стрілою? Запропонував один. Ти що, здурів? Обурився інший. Тоді всю татарву здіймемо на ноги. Стріла не годиться, підтвердив Мацик. Думайте, хлопці, далі. Де ваші ножі? Раптом почулося позад них. Братчики стрепенулися, як ошпарені. Хлопці, звідкіля вас принесла нечиста сила? Стиха зойкнув Мацик. Нам же Швайка за вас голову повідриває. Де ножі? Повторив Грицик. Ось, оторопіло відказав Мацик і ляснув по мішку, що лежав перед ним. Гей, що ви робите? Проте було вже пізно. Грицик підхопив мішок, і вони з Саньком, мов два вужики, заструміли до вартового.
Ну тепер пропало, у відчаї прошепотів Мацик. Він не вірив, що хлопцям вдасться прослизнути повз вартового, як не вірив і в те, що Швайка пробачить йому загибель хлопців. Але як тепер бути, він не знав. Лишалося тільки взяти на приціл вартового і чекати, що ж буде далі. До вартового було сотню кроків. Вже на півдорозі Грицик зрозумів, що Мацик мав рацію, повз нього і миша не проскочить. Грицик зупинився, зачекав, доки до нього підповзе Санько, і попрохав: «Саньку, заворожи його. Зроби так, щоб він заснув, чи що». «Спробую», – пообіцяв Санько. А Мацик з товаришами не зводили погляду з вартового, що, як і перед цим, насторожено водив головою на всі боки. Зненацька той завмер, начебто щось запідозрив. Мацик звів лука і натяг стрілу. «Як тільки він зрушить з місця, стріляйте», – звелів товаришам. Проте вартовий рухатися не поспішав. Як і раніше, він боком сидів на коні і схиляв голову набік так, начебто прислухався до того, що діється в траві. Це тривало, здається, цілу вічність. Нарешті вартовий стріпнув головою і випростався. І в ту ж мить Мацик почув шурхіт, то поверталися Грицик з Саньком. «Все гаразд», – шепнув Грицик Мацикові. «Я передав ножі крайньому дядькові». Мацик пальцем поманив хлопців у бік балки, міцно притис їх до себе і розчулено прошепотів: «Ну, хлопчики, вік за вас Бога молитиму». І тут же відважив їм по доброму потиличнику. «За що?» – зойкнули Санько з Грициком. «Самі знаєте, трохи серце не розірвалося. Ну хіба ж так можна? А якби з вами щось трапилось, що б я сказав Швайці?» У козацькому таборі тим часом панувало пожвавлення. І було від чого. До бараку з невидимого татарській сторожі боку підходили перші табуни. То тут, то там чулося: «Кось, кось, на хлібця!» То піші козаки приманювали коней. А по той бік пагорба татарський табір почав стихати. Лише відбивалися на легких марках заграви від численних ординських вогнищ та маячили на пагорбах кінні постаті. Та оскільки в степу вже десятки років ніхто не тривожив ординців, то сторожа більше куняла на своїх конях, аніж стежила за степом. Тож Швайці з десятком сміливців вдалося без особливих труднощів безшумно зняти їх з сідал. Біля вогнищ і не завважили, що на одному з пагорбів чатують вже не їхні товариші. Лише дід Кіпчик і Вирвизуб, які знали, що має статися, встигли помітити, як одного з татарських вартових наче лизень злизав. Та не встигли вони й оком змигнути, як в сідлі замість нього з'явилася інша постать. Вона змахнула рукою. «Пора», – сказав Вирвизуб.
З балки до пагорба скрадалися без звуку, а коли сотні влаштувалися в лінію, Вирвизуб гукнув: «Вперед, бий ординців!» Саїд Мурза не міг заснути. В голову лізло різне, то згадував, як за старого хана Хаджі-бея він, Саїд Мурза, водив дружбу з гордим Переяславом, а в Черкасах та Каневі приймали його як брата. То перед очима поставали події п'ятилітньої давнини, коли новий хан Менглі-Гірей піддався турецькому султанові і з намови Москви оголосив війну своїм колишнім київським та переяславським друзям. Згадалися перші набіги на них і перший ясир, коли на одного нукера припадало двоє, а то й троє полонених. На очах багатіла орда від продажу невільників, і Саїд Мурза теж не пас задніх. А як же, він найближчий сусіда Переяславця може будь-якої миті зібрати свій улус для набігу. Не те, що інші, поки домовляться в Криму, поки вийдуть за Перекоп, то й черепаха встигне заховатися, не лише ті невірні. І все ж з кожним нападом невільників ставало менше. Схоже, оговтуються потроху сусіди, і хоча, слава Аллаху, від коша поки що майже не дають, усе ж захопити їх зненацька стає дедалі важче. Напевно, мають своїх вивідників в Орді. А цей похід виявився чи не найневдалішим. Всього 500 невільників на 10 тисяч ординців – це ж сльоза, а не ясир. Прямо хоч бери і знову повертай до Сули. Саїд Мурза збуджено сидів на кошмі. А чом би й ні? Невірні, либонь, думають, що орда пішла геть і повернулася до своїх осель. Вивідники їхні теж, мабуть, відсипаються. Бо не було ще такого, аби орда повернулася через 2 дні після нападу. Що ж, не було, то буде. Саїд Мурза вийшов з шатра, поплескав по крупу коня, якого про всяк випадок завжди тримав при собі, звелів вартовому, що привидом випірнув з темряві: «Негайно клич тисяцьких!» А тож, думка непогана. Та й коні вже відпочили, і у воїнів руки ще сверблять до здобичі. Тож зараз він, Саїд Мурза, віддасть наказ тисяцьким, і тихо, як оцей привид вартовий, орда рушить назад. Переднюють десь у безлюдному присульському лісі, а на ранок, як грім, зваляться на голови невірних. І грім гримнув. Від тупоту сотень копит задвихтіла земля, нічну тишу розпанахав оглушливий крик тисячі горлянок. Місяць прорвався між хмар і освітив темну хвилю, яка стрімко накочувалася на сонну орду. І одного погляду вистачило Саїд Мурзі, аби зрозуміти, що зупинити цю хвилю неможливо. «За мною!» – заволав він і, нещадно шмагаючи коня, помчав у темряву, подалі від того, що зараз мало зчинитися.
Заголосило, завило стійбище, сотні стріл з підпаленим жмуттям полетіли в шатри вельможних ординців, і ті спалахнули, мов свічки. Спросоння хтось підкинув хмизу в багаття, і воно освітило гурт бранців, що збилися за возами. З голосінням схоплювалися зі своїх належаних місць татари, кидались туди, де мали пастись їхні коні, але коней вже не було. Частину табунів Байлем погнав у бік дніпровських плавнів, а решта коней, на яких сиділи козаки, чвалом накочувалися на своїх колишніх господарів. У мерехтливому світлі багать кривавим полоском спалахнули вістря шабель. Козаки широким віялом прокотилися стійбищем з краю в край і розвернули коней назад. Степ затопили крики поранених та кінське іржання. Проте татари, звичні до всіляких несподіванок, почали оговтуватись. То тут, то там спалахувала люта січа. Кілька сотень ординців згуртувалися неподалік від возів з полоненими, і сутужно довелось би козакам, якби не бранці. Розрізавши пута, вони хапали, що трапляло під руку, і кидались на ординців зі спини. Демко Манюня на мить зупинився, щоб витерти піт з чола. Зненацька хтось вихопив у нього з рук ковану довбню. Демко лише встиг помітити, що навколо голови його кривдника розсипалося довге волосся. Схожий на канівецького попа, промайнула думка, звідкиля він тут узявся? Гей, дядьку, гукнув було Демко, проте одразу присів, щоб не зачепила його власна ж довбня. І поки Демко виламував дишло з найближчого воза, за канівецьким попом і слід прочах. Затято билися татари, то один, то другий, набачивши щілину між козаками, поодинці шмигав у темряву. Коли зійшло сонце, на полі бою залишилися самі козаки. Окроплені своєю і татарською кров'ю, вони підкидали у повітря шапки, обіймалися і кричали так, що можна було подумати, ніби починалася нова битва. Один лише дід Кіпчик намагався зберігати спокій. Ну чого б я отак і ржав, докоряв він Левкові Заярному. Ви що, жеребці? Це ж лише краплина від цієї орди. От прищемимо хвоста всім ординцям, отоді й репетуйте, скільки влізе. Гей, діду, ну чого ви такий? Відказував збуджений Левко. Це ж ми вперше побачили татарські спини, розумієте, вперше. Поміж козаками ходив Демко Манюня і заклопотано питав. Ви попа не бачили? Якого попа? Здивовано озирався на нього то один, то інший козак. Того, що мою довбню поцупив. І йшов далі. Нарешті він побачив свою довбню. Вона лежала біля столоченого ожинового куща, а під кущем сиділа, опустивши обличчя на коліна, довговолоса людина.
Диви, кофту нап'ялив, здивувався Демко, і спідницю. Коли це він встиг? А вголос зажадав: "Гей, дядьку, ану віддайте мою довбню!" Людина підняла змарніле обличчя, і Демко аж заточився з несподіванки. Це ви, тітко Мокрино, як же це? І зненацька Демко заволав так, що аж коні скарапудились: Саньку, де ти? Твоя мати знайшлася! І ніхто не звернув уваги на величезний гурт корів, що збилися докупи і глухо ревіли від запаху крові. А коли переможці рушили до плавнів, череда подалася слідом. Вів її здоровецький бугай. Він ішов попереду так поважно, ніби був не простим сільським бугаєм, та принаймні коров'ячим ханом. Зненацька бугай звернув убік і подався до Грицика, який гарцював на невисокому татарському конику. Підійшовши ззаду до свого колишнього хазяїна, Петрик коротко ревнув і легенько штовхнув його в ногу широченним лобом. З несподіванки хлопець по-зайчому зойкнув і пустив свого коника в чвал. Проте за кілька кроків отямився і вигукнув: "Та це ж Петрик!" Так, це був Петрик. Нарешті і він став козаком, хоча й за татарської допомоги. Корів вирішили відігнати у вибалок за найближчою дібровою. Хай поки що там попасуться, вирішив Вирвизуб, а тоді видно буде.